Вітаю кожного на першому дні марафону. Дихай вільно та свідомо. Вже сама назва розповідає, що ми тут будемо робити і для чого нам це дихання. Відразу підемо в практику, без зайвої теорії. В нас є 10 хвилин, і перша частина буде стоячи. Розблоковуємо діафрагму, навчаємося дихати вільно, без затиску живота. Отже, ми стали і трішечки розслабте свої коліна, вони чуть-чуть зігнуться, так щоб було комфортно стояти. Одну руку на живіт, іншу на грудну клітку. Нема значення яка. Ми починаємо робити довгий вдих від живота, руками розтягуючи тіло. І такий самий довгий видих, що першою розслабилась рука на грудній клітці, далі рука на животі. Повний, довгий, глибокий. І ще довший, глибший вдих, розтягуємо руками корпус, наче витягуємося головою до стелі, коліна розгинаються. І такий самий довгий видих, тільки видихаємо перше з грудної клітки, друге з живота. Довидихаємо і ще підтягується живіт. Очі можна прикрити. І ще таких три дихання. І ще глибший, але довший. Видих, коліна згинаємо, розслабляється перша грудна клітка, потім живіт, до видих триває. Ще таких два. Розтягуємо і ще. Намагаємося дихати діафрагмою. З видихом коліна трішки зжимаються, ми опускаємося, тим самим витягуємо наш поперек. І останній раз. Вдих від живота. Коліна вирівнюються. Далі грудну клітку дотягуємо. Цей вдих і руками показуємо по тілу, розтягуючи тіло. І видих. Коліна згинаються, видихаємо з грудної клітки, потім живота. Довидихаємо іще, іще, іще. Добре. Положення рук залишається. Зараз ми будемо робити зміщення тіла в одну сторону і в іншу, розтягуючи бокові поверхні на вдиху, на видиху в центр. Вдих, видих в центр.
Добре, коліна зігнули трішки, щоб поперек нас позбавлявся зайвого прогину. Він трішки вирівняється і все. Вдих. Плечі вправо, таз вліво, вухом до стелі. Видих, центр. Вдих. Плечі вліво, таз вправо, вухо до стелі. Видих, центр. В іншу сторону. Намагаємося робити дихання від живота. Довгий вдих і видих, коли живіт легко втягується. Активізуємо діафрагму. Ще 3 рази на кожну сторону. Руками пробуємо змістити тіло в сторони. Ще 2 рази на кожну сторону. Дихання активне, але повільне. Дихання глибоке, але повільне. Останній раз. Добре. Прибираємо на вдих руки і з'єднуємо долоні в пальцевий замок. Його ставимо на верхівку голови як дах, зігнули більше коліна, ми опустимося. І зараз на вдиху ми витягуємося вверх і розвертаємося плавно в будь-яку сторону, довдихаємо. Натягуємо діафрагму іще більше. Видих. Легко підтягується живіт і ми опускаємося на колінах в центр. Новий вдих, починаємо робити його довшим. Вирівнюється коліна, розворот в іншу сторону. Намагаємося довдихнути іще. І видих повернення. Живіт підтягується, в центрі коліна опускаються. Ще 4 рази. Усвідомлено працюємо з диханням, щоб воно не переходило у поверхневий варіант. Активно працює діафрагма. Дихання наче починається від живота. Ще 3. Гарно довидихаємо, підтягуючи, наче живіт трішки під ребра. 2. І 1.
На вдиху привстаємо. І видих ми повністю сядемо. Можна на стільчик, на диван. Зараз ми робимо 10 активних видихів животом, сильно стискаючи м'язи пресу. Вдих ледь помітний. Потім пауза після видиху. Очі прикрили, плечі опустили, шия витягнута. 10 дуже швидких, активних, форсованих видихів животом. Пауза, не видихаємо, підтягнули більше живіт під ребра. До видих. Глибший вдих. Видих. До видих. Не вдихаючи повітря, рухаємо животом, наче дихаємо. Витягуємо його вперед, втягуємо, витягуємо, втягуємо. Так, ще 3. До видих. Спокійний вдих. Спокійний видих. І знову 10 форсованих видихів. Очі прикрили. Пауза, не видихаємо. Підтягнули більше живіт. До видих. Довгий вдих. Повільний. Глибокий видих з підтягуванням живота більше під ребра. Не вдихаємо, але животом рухаємо 5 разів. Витягуємо його вперед, підтягуємо. 4. Ще 2. І 1. До видих. Глибокий вдих. Видих. І знову 10 форсованих активних видихів, наче голова підстрибує. Видихнули гарно, підтягнули живіт, пауза. До видих. Повільний вдих. Довше. Повільний видих. Плечі не піджимайте доверху. Видихаючи, підтягнули гарно живіт. Не вдихаємо і 5 разів. Без повітря рухаємо животом. Витягуємо його вперед, підтягуємо під ребра. 4, 3, 2, 1. До видих. Спокійний вдих. Спокійний довгий видих. Ще два. Довгий, спокійний видих. Ще раз розслаблення живота. І один. Побудьте ще хвилину в спокої. Відпустіть тепер контроль дихання. Пробуйте розслабити живіт, грудну клітку. Хай воно відбувається без вашого контролю. Дозвольте диханню заспокоїтись. Тепер можемо відкрити очі і усвідомити, як змінився наш стан. Я думаю, є відчуття прояснення. Хай воно буде ресурсом протягом дня. Проживай його свідомо. І чекаю тебе на наступну практику.